Так, шайка, короче, цих, як його, фірми в зборі, субота, за тиждень, бачите, як у нас майстерня преобразувалась. Зараз полочки будемо переносити, ставити, ще тому воно дош'єм цю стіну поки оставимо, бо треба буде проводку перенести сюди, ще тут підбити гідроізоляцію. Отак от виходить. Робимо, не сидимо на місці. Що у нас там? Соя в полі, туман, темнота. Субота закінчується отак у нас. Туманчик виходить. Поки там один Д-65 доробляють мотор. Це ми робимо спеціально для того от майстерню, щоб там зимою R80 два штучки скласти, відновити, короче, мій музейний експонат UMZ, який там цей з синхронною коробкою. Той, що там стояв колись в мене, там, ви поняли, казали, що він ніколи не поїде. Але він поїде, оказується. Потихеньку зараз ще дош'єм там-там і більш всього там поприбираємо і полочки поставимо, щоб вже звільнити ту частину. Тут, а ви поняли, ми не будемо поки, тому що треба проводку буде перенести повністю, розв'язочку зробити. Тут лампочки будуть такі красиві. І ще зробити гідробар'єр. Подивимося, чи ми будемо цього року його робити. Цей гідробар'єр. Подивимося для початку. Можна потім буде переробити. Лампочки там, розв'язочки зробимо, все остальное. Тут ми нічого не зашиваємо поки, тому що має стояти у нас балеріан. І нам треба буде придумати, як має буде виходити тут димоход, кудись балеріанчик навскоси. Ну, подивимося, так я планую, а може він тут і стояти не буде. І двері розширити. Тому що ці двері, які в нас є зараз тут на цьому, ну, вони дуже вузенькі. Десь ми їх зробимо такі якось до от, на розширення. Будуть великі двері, більш всього жалюзі поставимо. Чого, щоб можна було підвозити кран-балочкою, хоп, туди поставив, а там далі собі тягай куди хочеш і все остальне. Тому що неудобно буде навіть щось варити, угольники, якісь там схемки, фігемки. Не буде получатися. Темніє. Ми працюємо. Ну так, не напрягаємося, щоб не нервничати, не нервувати, тому що нерви вони не потрібні ні для кого, соя в полі. Тому щоб голову собі забити і цей менше нервувати, о, вітерець якийсь появляється, туман зараз сікти почне. Да, вже січе. То ми робимо майстерню. Бо 100 гектарів сої в полі це трошечки багато. Хоча є люди, в яких набагато більше, так що не переживаємо, сушечка є, просто щоб дало нам в поле зайти. І трошечки морозець був. Ну, морозцю поки не показує. Так що таке діло, будемо ждати. Працюємо, всі до перемоги, не здаємося.